Пару слів скажу про себе. Мене звати Стефанія, по паспорту я Світлана Коміссарова, я використовую обидва ці імені. Колись, коли я була підключена до джерела, була в потоці, я знаходилася в такому стані, який я називаю стан підключення до Творця, я отримала таку собі вказівку про те, що я маю використовувати ім'я Стефанія, і це буде підсилювати мою енергетику, підсилювати мою потужність і підсилювати ту цілющу силу, яку я маю, щоб використовувати її ефективно для роботи з моїми клієнтами. І з тих пір я використовую ім'я Стефанія як своє друге ім'я. За основною освітою я кібернетик, економіст-математик, а другу свою освіту психолога я отримала вже свого часу для себе. Бо мені завжди було цікаво, як працює мозок, як думки, емоції та почуття впливають на результати життя, як наші підсвідомі переконання, блоки, програми створюють нашу реальність. І вже більше двадцяти років я вивчаю, як працює наша підсвідомість, і весь час використовую набуті знання в різних сферах свого життя. В моєму досвіді двадцять сім років бізнесу та саморозвитку в різних напрямках. Я постійно багато навчаюся, не шкодуючи на це ні часу, ні енергії, ні грошей. І саме завдяки своєму постійному прагненню зростати та своїм амбіціям, колись настав момент, що я вирішила повністю змінити вид діяльності і почала шукати. Отже, свого часу я пішла з бізнесу та почала шукати себе. Я хотіла знайти такий більш жіночий напрямок діяльності, і я зрозуміла, що я дуже хочу працювати з людьми, тому що є в мене глибинне розуміння людей, є в мене глибинні здібності відчувати людину і знати відповіді на її питання. Я закінчила Американську академію гіпнозу та холістичної терапії свідомості, освоїла гіпнотерапію, згодом дізналася про нову німецьку медицину і далі на основі та на перетині гіпнотерапії, нової німецької медицини та інших інструментів я створила власну систему трансформації життя через роботу з підсвідомістю. І моя система, як живий організм, постійно удосконалюється, росте.
Я доповнюю її новим досвідом, новими знаннями та новими висновками з власної практики. А практика моя почалася в дві тисячі сімнадцятому році, і на сьогодні це вже шість років досвіду роботи з людьми над вирішенням проблем різного роду через роботу з підсвідомістю. Отже, я гіпнотерапевт, регресолог, майстер холістичної терапії свідомості, наставник, ментор і цілителька. І я допомагаю людям зцілити життя в будь-якій сфері. Здоров'я, фінанси, стосунки, самореалізація, зцілити остаточно, швидко та якісно. І я стверджую, я абсолютно переконана в тому, що майже будь-яку проблему в житті можна вирішити, майже будь-якої проблеми можна позбутися, змінивши внутрішні програми, які нами керують. Бо саме вони, внутрішні програми, внутрішні переконання створюють нашу реальність, створюють такою, якою вона є зараз. А перший випадок роботи з безплідністю був у мене в дві тисячі двадцять першому році. І з тих пір я зрозуміла, що ця тема дуже мені близька і дуже цікава. На це є дві причини, дві причини мої власні, мої особисті. Перша причина – це моя власна досить трагічна історія. Колись давно, бувши молодою і з абсолютно здоровою жінкою, я втратила одразу двох діточок. Втратила через те, що підсвідомо не була готова до приходу цих дітей, не змогла сформувати їхнє внутрішнє, внутрішньоутробне здоров'я, не змогла доносити до потрібного терміну та вчасно народити. Саме тоді, через отриманий біль та почуття несправедливості та розпачу, я почала досліджувати тему народження. Я зрозуміла, в чому була справжня причина втрати дітей. І тому, коли переді мною стало питання реалізації себе, моя власна трагічна історія підштовхнула мене до того, щоб допомагати дівчатам народжувати здорових діточок. А друга причина, що тема дітонародження така мені близька, вона пов'язана з місією, яку я для себе визначила. Я дуже люблю свою країну і свій народ, і маю певну місію стосовно власного внеску в добробут та процвітання України та українського народу. І ця місія – створення нової генерації українців, ядра нової цивілізації.
Бо я знаю, я впевнена, переконана, що український народ найкращий і він дійсно гідний того, щоб стати, стати ядром, сформувати навколо себе нову цивілізацію. І в межах цієї місії в мене є задача допомогти прийти на світ, народитися п'яти тисячам українців за п'ять років. І це будуть українці, які створять нову генерацію і стануть ядром нової цивілізації, як найдостойніший народ. Я буду це робити через персональну терапію і через навчання своїй методиці. І тому саме українкам, в якій би країні вони зараз не знаходились, я допомагаю народжувати здорових дітей і створювати нове суспільство. Це будуть українці, народжені в максимально здоровій сім'ї, фізично та ментально. Більше того, я знаю, що діти, народжені за моєю допомогою, це будуть величні люди, це будуть величні українці, які прийдуть для того, щоб змінити світ на краще. Я працюю не тільки з тими дівчатами, яким не вдається завагітніти або виносити дитинку. Я працюю так само і з тими, хто планує вагітність, не має, в принципі, жодних проблем на рівні організму, але розуміє, що сучасно, сучасний світ дуже, який переповнений потрясіннями, варто було б очистити підсвідомість від деструктиву, варто було б владнати свою психоемоційну сферу для того, щоб прийти до моменту запліднення, виношування і народження емоційно стабільною, психологічно здоровою людиною. І це призведе до народження так само абсолютно фізично, ментально, психологічно здорової дитини. Отже, запрошую в роботу, буду рада, записуйтесь на консультацію і давайте разом створювати нове суспільство, суспільство фізично та ментально здорових людей, а тому і потенційно щасливих, успішних, гармонійних і процвітаючих.